Цей бій стане найважливішим у кар'єрі Володимира. Саме бій зі мною люди пам'ятатимуть ще багато років. Навряд чи за деякий час хтось згадає перемогу Кличка над мішком Семом Пітером. Люди не будуть говорити про його бій із Султаном Ібрагімовим, коли Нью-Йорк мало не вимер з нудьги. Незабаром забудуть усіх тих слабаків, яких перемагав Володимир. Лише одного противника Кличка вболівальники не зможуть забути. І цей хлопець я. І ще довго всі пам'ятатимуть про те, як я красиво відірву йому голову в ринзі.
Enjoy this. Enjoy this moment.
Так, скільки було тих, хто наривався на братів Кличків. Проте здається, що саме цей зухвалий британець робив це в особливий спосіб. Уже підзабутий, але ще не так давно, бунтівний та гоноровий Девід Хей так і хотів позадиратися до Кличків. Причому здавалося, що все одно до кого з них, аби лиш похайпувати на іменах чемпіонів. Право битися з українцями заслужив. Спершу британець забрав усі пояси в крузервейті. І відчувши, що у важкому дивізіоні робити нема чого, Хеймейкер, як його ще називали, піднявся у хевівейт, аби битися вже там. Та навіть здобув чемпіонський ремінь WBA перемогою над Валуєвим. Ролик про російське приниження вже є на каналі, тому дивіться за підказкою. Історія ж Володимира Кличка, я думаю, вам добре відома. Він панував у королівській вазі, поступово забираючи титули до своїх рук. Семюель Пітер, реванш над Леймоном Брюстером, перемоги над Султаном Ібрагімовим, Хасімом Рахманом, Едді Чемберсом та іншими. Усе це було частиною звичної, монотонної, проте найважливіше, тріумфальної ходи українця перед цим поєдинком. Бій домовилися провести 2 липня на Імтех-арені в Німеччині. І Кличко просто не міг залишити в спокою хеймейкера, який публічно показував відривання голів братів Кличків. І якщо таких подарунків брати Клички точно не чекали, то презенти на кшталт крутої техніки хотіли би і вони, і будь-хто інший. А якщо ще й зі знижкою, то взагалі вогонь. Відтак Телемарт на честь свого дня народження оголошує розпродаж на компи та всі ігрові комплектуючі, які ви тільки можете уявити. Встигніть, адже розпродаж закінчується вже 12 вересня. Приведіть друга або свого брата, якщо ти Кличко, і ви обидва отримаєте вигідні бонуси. Ба більше, роби фотку в шоурумі магазину Телемарт, тегай їх в інстаграмі та гарантовано отримаєш цінний подарунок. Новий комп, монітор та навіть все для кіберспорту на сайті Телемарт. Посилання в закріпленому коментарі. Тому залітай! Настав час бою. Бою, який мав іще раз перевірити Кличка на міцність, а Хея на те, чи дотримається він свого слова. Чи голова українця таки залишиться на його плечах. На кону пояси WBA Super, IBF, WBO, IBO та журналу The Ring. Усі були здивовані, коли побачили такого Кличка.
Адже Кличко не став ловити суперника на входах, а сам активно пішов уперед. Причому це була реальна агресія від Володимира уже з перших секунд. Було схоже, що одіозний британець таки добре зачепив Кличка своїм трештоком. Відразу активний джеб, відразу пристрілка та звал. Так, не нокдаун, а саме звал суперника на канвас. Кличко з першого раунду намагався показати супернику: відповіси за кожне криве слівце перед боєм. Німецький ринг – це моя територія. Те, що українець розлючений, видавав і ось цей маневр ногою після першого раунду. Надалі стало зрозуміло, що такий пресинг від Кличка – це не ситуативна історія заради хорошого старту, а цілком логічна частина геймплану. Володимир бив швидко та короткими серіями, постійно наступав. А Хей – це Хей. Він любить понти і за лаштунками, і в самому ринзі. Шалено яскраві шорти з національним прапором та манера поєдинку видавали в ньому ще й якого піжона. Кличко таких за понти карав десятками. Ось ці от бажання тулубом, фінти ногами видають в Девіді не тільки хороший рівень боксера, але й бажання подраконити противника. Хоча й Кличко вже був достатньо розбурханий своїм опонентом. Щоправда, однобокими перші раунди називати не варто. Хей огризався та місцями пригрівав голову українця. Британець зрозумів, що технічно декласувати Володимира на той момент не під силу нікому у світі, тож робив ставку на контрвипади та різкі наступи із загрібаючими хуками. Більше силових ударів. Місцями постріли долітали до цілі. Швидкість у британця хороша. На середині бою було видно, що Хей хоче більш відвертого поєдинку і з більшою кількістю виконатих ударів. Володимиру ж було важливо не застоюватися та швидко виходити після коротких серій. Інакше ж британець встигав карати. Надалі Кличко зменшував кількість виконатих ударів, проте не знизив рівень пресингу. Українець дедалі більше нагадував хижака, що ходить серед хащів у спробі вполювати свою жертву. Хоча тренер сталевого кулака Еммануель Стюарт якраз просив Володимира мінімізувати паузу між атаками, аби тримати британського противника в постійній напрузі. Українець часто вдавався до тактичних хитрощів. От, наприклад, зближення як метод уникнення атаки противника, після чого просто валив Хея. Це ставалося регулярно, тому в сьомому раунді рефері покарав Володимира зняттям балу. Неприємно, але перевага на боці Кличка і так істотна. У другій половині поєдинку відчувався повний контроль українця. Нехай Хей відмахувався і моментами його контри долітали до цілі, все ж саме Кличко якісно пресингував противника та вміло оборонявся. Манера доволі прагматична, проте найголовніше – забирати раунди. Чемпіонові це вдавалося. У той же час ближче до кінця поєдинку відчувалося, що обидва не проти завершити бій достроково. Кличко, тому що це була би яскрава кінцівка хорошого бою. Та й поставити на місце зухвалого противника також треба. А Хей, бо варіантів інших не було. Британець розумів, що пресинг українця Діє комплексніше за його одинокі контрвипади, нехай і успішні. Тому в чемпіонських раундах Кличко однозначно став вицілювати і таки поклав противника на канвас. Щоправда, лише нокдаун. Хей неодноразово падав в небойових моментах. Цього разу рефері вирішив не пробачати і таки розпочати відлік. Британець продемонстрував, що готовий продовжувати. На сам кінець Володимир уже на останніх подихах ішов уперед із двійками. Хеймейкер зустрічав противника з опущеними руками. Все-таки тулубом цей британець працювати вміє. Було видно, що Кличко рішуче налаштований достроково карати противника, але бажання справджується не завжди. Цей поєдинок остаточно закінчив фінальний гонг 12-го раунду. 118-108, 117-109 та 116-110. Переконлива перемога Кличка за очками. Саме так, у 2011 році українець до IBF, WBO, IBO та The Ring додав іще й пояс WBA. Уже після бою Девід Хей сказав, що він не зміг себе проявити як треба через палець на нозі. Як заявив сам британець на прес-конференції, він пошкодив пальця прямо перед поєдинком. Але чи вірите ви йому? Напишіть у коментарях.